Сьогодні ми з вами приготуємо паляницю. Бачите, така повітряна, смачненька. Таку готувала моя бабуся, і я впевнена, багато хто знає таку паляницю по назві коржик, окраєць, відщіпок. Я знаю, багато хто називає. Це дуже смачний і дуже легкий варіант. Мій чоловік каже, це взагалі оладушек просто не солодкий. Дуже просто насправді все готується. В мене без дрожжів цей рецепт, він на кефірі і на соді. Давайте починати. Виливаємо яйця, додаємо цукор, додаємо соду, сіль, додаємо кефір і перемішуємо. Далі додаємо масло, додаємо муку. Муку можна просіяти, можна ні, то вже на ваш розсуд. Трошки розмішуємо, а далі вже руками. Перемішуємо до однорідності, виходить у нас отакий комок тіста, залишаємо хвилин на 15, а потім вже будемо ще раз вимішувати і смажити на сковорідці прямо. Беремо наше тісто, трошки ще можемо підвимісити. Руки в мене в маслі. І вже будемо розкатувати і смажити на пательні. Можна взяти для цього скалку, можна руками. Краще скалку, якщо у вас скалка з домки, звісно. Так, беремо нашу паляницю, вона, бачите, розкатана, але вона не надто тонка. І переносимо на нашу пательню. Тут трошки масла, бачите, і сковорідка вже розігріта. Так, розправили на мінімальний вогонь і накриваємо кришкою. Перевертаємо нашу паляницю. Все дуже просто, можна руками, можете лопаткою перевернути, вона не дуже гаряча, то нормально. І накриваємо кришкою з іншого боку. Так, дістаємо нашу паляницю. Дивимося. Бачите, в розломі все вже випеклось, то можна наступну паляницю класти, але вона в нас не готова. Зараз розкатаємо і будемо відправляти на пательню. Так, наша наступна паляничка. Бачите, ми зробили її більш меншою, але товщою вона вийде, щоб показати вам ще й такий варіант. Чекаємо тепер на маленькому вогні випікаємо. Не знаю, як у вас, а в мене бабуся такі готувала до борщу. Це дуже смачно, їх можна пропитати часником, наприклад, і це просто неймовірно.